Та топ-50 замітиться. Дивіться на 10-те місце. Що це таке? Ви це побачите, топ-50. Змініть 10-му місці вогонь. Це якось не дуже підходить. Угу, заслужує на такий, що в п'ятого місця. А ви чо, здуріли 18? Заслужує вам ще на такий вогонь? Конечно же, не заслужує. Містер Біст, навіщо ви йому поставили синій? Може, він не заслужує на нього? Угу, заслужує. Ще раз. Заслужує. Ну і заслужує, що ще набрав 26 тисяч підписників за годину.